Вітаю вас на моїй кухні! Пропоную приготувати два моїх улюблених святкових салати з однієї курячої грудки. Це два різних салати з абсолютно різним характером. Спершу відваримо курячу грудку. Щоб вона була соковитою, є кілька важливих моментів. Заливаю холодною водою, підсолюю. Як вода закипить, знімаю пінку, зменшую вогонь до мінімума, щоб вода лише побулькувала. Додаю цибульку, пару зубчиків чеснику, трішки моркви, лавровий лист та перець горошком. Варю приблизно 15-20 хвилин. Потім вогонь вимикаю і залишаю ще на 5 хвилин у бульйоні. Так м'ясо рівномірно дійде до готовності і залишиться соковитим та ніжним. Тепер же перекладаю на сито, нехай відпочине під кришкою та охолоне. А з цього бульйончику ще супчик зварю. Починаємо приготування першого салату – куряча грудка з овочами. Всі продукти розклала на столі, щоб ви бачили, що нам знадобиться, а повний список інгредієнтів залишаю під відео. Спершу розрізаю грудку навпіл. Завдяки правильному способу варіння грудка вийшла соковитою, ніжною, не сухою. Одну половинку відкладаю для другого салату, а цю нарізаю спочатку вздовж, потім на кубики приблизно 1-1,5 см, щоб вони були більш-менш однакового розміру. Висипаю у миску, додаю вже замариновану червону цибулю. Тут половинка цибулини. Рецепт маринаду залишила в описі під відео. Беремо 4-5 листочків пекінської капусти. Звичайно, кількість листочків залежить від їх розміру. Я їх добре промила, просушила рушничком. У кожного листочка вирізаю товсту середину, бо вона трохи грубовата. Розрізаю листя вздовж навпіл і нарізаю тонкою соломкою. До речі, якщо ви не любите пекінку, можна замінити на салат айсберг. А хто любить трішки гостріше, можна додати трохи молодого листя руколи. Смак стане насиченішим. Беру ціле яблуко середнього розміру. Серединку вирізаю спеціальним гаджетом. Фух, можливо, легше було б ножем, але який же рівний та кругленький отвір виходить. Очищаю від шкірки і нарізаю соломкою, як і пекінку. Раджу брати тверді сорти яблук, вони краще тримають форму і не втрачають соковитості у салаті.
Після нарізки перекладаю яблуко в окрему тарілочку і збризкую свіжим соком лимону. І прямо ось так руками акуратно перемішую яблуко із соком. Завдяки лимону яблуко в салаті не потемніє. Далі беру кілька стеблин зеленої селери. Якщо стебло товстеньке, я просто розрізаю його вздовж, а потім нарізаю тонкою соломкою. Стебла селери іноді мають жорсткі прожилки, тому якщо стебло велике, я просто знімаю верхні волокна ножем або овочисткою. Так вона залишається хрумкою і зовсім не тягнеться в салаті. Селеру я тут додаю не випадково. Вона дає салату легку пряність і дуже добре балансує ніжну курячу грудку та солодке яблуко. За рахунок цього салат не виходить важким, а навпаки, свіжим і легким. Плюс селера – це про користь, багато клітковини, мінімум калорій і відчуття легкості після їжі. Люблю, щоб було смачно, але без перевантаження. Тепер свіжий огірочок. У мене він невеличкий, додаю його буквально для аромату і свіжої нотки. Він тут не головний інгредієнт, а саме той легкий штрих, який освіжає салат і робить смак живішим. Далі невеличкий пучечок зелені, кріп та петрушка. Нарізаю дрібненько, щоб вони рівномірно розійшлися по салату. Частину петрушки залишаю для прикраси. У цьому салаті ми збираємо не тільки смак, а й максимум користі та вітамінів. Нарізану зелень з огірочком висипаю в салатник. Два варених яйця нарізаю яйцерізкою. Це швидко, акуратно і дуже зручно. Далі волоські горіхи. Я попередньо підсушила їх на сухій сковорідці. Буквально 3-4 хвилини до легкого аромату. Подрібнюю ножем у середню крихту, не надто дрібно. Вони додають салату насиченості та глибини смаку. І наостанок додаю трохи кукурудзи для яскравого акценту. Підсолюю, заправляю майонезом, ретельно перемішую.
Перший салат готовий. Виглядає яскраво, святково і максимум користі всередині. Переходимо до другого салату. Його я буду викладати шарами у роз'ємну форму діаметром 16 см. Беру ту другу половинку курячої грудки і нарізаю її тоненькими коротенькими брусочками. Саме куряча грудка тут основа, тому вона йде першим шаром. Цей салат готується швидше і простіше, ніж перший, і зовсім інший за характером. Він більш ніжний, поживний і делікатесний. Висипаю м'ясо в роз'ємну форму, акуратно розподіляю рівним шаром і злегка утрамбовую. Зверху наношу майонез тоненькою сіточкою і акуратно розподіляю його, щоб рівномірно покрити м'ясо. Консервований ананас я заздалегідь відкинула на друшляк, щоб стекла зайва рідина, а його дольки нарізаю тоненькими пластинками. Шар ананасів рівномірно розподіляю. І зверху трохи майонезу. Тепер натираю два варені яйця на крупну тертку. Щоб вони добре натиралися і не кришилися, їх теж треба правильно приготувати. Яйця варимо 8-9 хвилин після закипання. Після варки їх обов'язково треба швидко охолодити у холодній воді. Так вони і легше чистяться, і білок залишається ніжним. А щоб жовток був кремовий та не пересушеним, яйця не слід переварювати. Тепер викладаю шар тертих яєць у форму, делікатно та рівномірно розподіляю, підсолюю трохи та додаю майонезу легкими штрихами, щоб шар не був надто щільним. Останній шар – це сир. Я взяла самий жовтенький, негострий сир, щоб салат красиво виглядав на столі. Натираю його на мілку тертку і обережно розподіляю, щоб утворився ніжний повітряний шар. Цей шар більше не накриваю майонезом. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який салат вам сподобався більше, перший чи другий. Сподіваюсь, ці салати стануть прикрасою вашого святкового столу. Щиро дякую вам за перегляд. Якщо рецепти сподобались, буду рада вашим вподобайкам і коментарям. Зберігайте ідеї, готуйте із задоволенням і радуйте близьких. Бажаю вам смачного і будьте мені здорові!